Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі вірні, сьогодні маємо свято святого Ліна, другого папи Римського, наступника святого Петра. Але оскільки ви не маєте можливості брати участь у недільній святій Месі, тому нинішнє Євангеліє я прочитав зі вчорашньої неділі, і також ця проповідь на тему того чуда, котре Господь Ісус вчинив щодо цього паралітика. Ми, котрі трохи знаємо святе Євангеліє, пам'ятаємо, що Ісус Христос тому паралітику спершу відпускає гріхи, а вже потім вчиняє те фізичне чудо. Правдоподібно, що в ті часи це було досить дивним для тих людей, котрі несли того паралітика до Господа Ісуса, перш за все для того, щоб Христос його оздоровив, щоб дав йому здоров'я фізичне. А тим часом Господь Ісус спершу каже йому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються», і аж після цього вчиняє фізичне чудо. І коли євреї у своїх думках кричали, що він хулить, тоді Ісус ставить їм дуже важливе запитання: що легше сказати? Відпускаються тобі твої гріхи, чи сказати «встань і ходи»? Було б добре, щоб і ми собі поставили таке запитання. Як нам здається, що легше сказати «відпускаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»?
Kiedy Żydzi myślą, źle myślą, że to on bluźni, Pan Jezus zadaje bardzo ważne pytanie.
Тут, звичайно, Ісусові Христові не йдеться про легкість матеріальну, тобто щось сказати, бо ми добре знаємо, що людям дуже легко постійно щось говорити.
Cóż jest łatwiej powiedzieć? Odpuszczają ci się twoje grzechy, czy powiedzieć wstań? I to bardzo dobrze, żebyśmy myśleli sobie, jak nam się wydaje, co jest łatwiej powiedzieć.
Але суть в тому, щоб сказати слово, і щоб те слово виконало те, що проголошує.
Odpuszczają ci się twoje grzechy, czy powiedzieć wstań i chodź.
То що легше сказати?
Oczywiście nie chodzi tylko Panu Jezusowi o taką łatwość materialną, powiedzieć.
Коли ми йдемо до сповіді, священник над нами промовляє те саме. Він вимовляє слова, котрі є легко сказати, але ці слова у тайній сповіді викликають ефект, котрий є справою Божою, бо й справді наші гріхи відпускаються.
Wiemy dobrze, że ludzie mają wielką łatwość mówić, ciągle coś mówić. Chodzi o to, żeby powiedzieć i żeby to słowo dokonało tego, co ogłasza. Co jest łatwiej powiedzieć? Kiedy idziemy do spowiedzi, kapłan nad nami to samo wypowiada słowa, które są łatwo powiedzieć, ale ten efekt, który te słowa wywołują w sakramencie, to jest zaprawdę dziełem Bożym.
Але коли ми маємо справу з кимось, хто скаже слово і відбувається фізичне чудо, то що здається нам легшим? Сказати чи сказати і зробити? Важливо, щоб ми поставили собі це запитання, бо нашу людську природу радше тягне до того, що є природнім.
A rzeczywiście nasze grzechy są odpuszczone.
Якщо має відбутися якесь чудо, і то зазвичай так і є, то те фізичне, матеріальне чудо привертає більше уваги, аніж те чудо, котре відбувається на надприродному рівні.
Ale gdybyśmy mieli do czynienia z kimś, kto powie słowo i tam dokonuje cud fizyczny, co nam się wydaje, że jest łatwiejsze? Ważne, żebyśmy sobie zadali to pytanie, dlatego że naszą naturę ciągnie raczej do tego, co przyrodzone.
І тому Господь Ісус, важливо, щоб ми собі це добре усвідомили, що Христос показує свою велику Божу силу, відпускаючи гріхи, бо саме це і є Його головним призначенням.
Jeżeli jak tylko się dokonuje cudem, i to zazwyczaj cud fizyczny, materialny, więcej uwagi uwagi ten cud na ziemi.
Щодо тілесних недуг, звичайно, не всі, але з багатьма з них людина сама може собі дати раду.
Ten cud, który dokonuje jego I dlatego Papieży, uczeni zdali dobrze sprawę, że Pan Jezus
Наприклад, Медицина може вилікувати від якоїсь хвороби, натомість гріхи може відпустити тільки Бог. І про це добре знали книжники, котрі уважно вслухалися в слова Ісуса.
okazuje swoją pełną moc boską, odpuszczając grzechy,
Вони добре знали пророцтва Старого Завіту.
I te dolegliwości cielesne
«Я є той, хто бере на себе гріхи світу».
ale z wieloma człowiek sam może sobie poradzić.
Так читаємо в книзі пророка Ісаї. Тож вчені в письмі однозначно це добре знали, це пророцтво, і знали, що тільки Бог може прощати гріхи.
Sztuką lekarską może chorobę wyleczyć. Natomiast grzechy odpuszcza tylko Bóg. I o tym dobrze wiedzieli uczeni w Piśmie, którzy tam wsłuchiwali słowa mówię.
І саме тому вони думали і говорили, що Ісус Христос богохулить, бо не знали, що Він є правдивим Богом. Тож, подивіться, дорогі вірні, якою великою є доброта нашого Спасителя Господа Ісуса, що навіть коли йдеться про тих, хто має в серці злі помисли та зневагу, Христос не засуджує їх одразу, але говорить їм, щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи.
Oni dobrze znali proroctwa Starego Testamentu. Ja jestem, który gładzę nieprawości twoje. Tak czytamy w księdze proroka Izajasza. I uczeni w Piśmie z pewnością dobrze znali to proroctwo i wiedzieli, że tylko Bóg może odpuścić grzechy. I dlatego mówią, myślą sobie, że Pan Jezus bluźni, dlatego że nie wierzą, że On jest prawdziwym Bogiem.
І тоді звертається до паралітика: «Встань, візьми своє ложе і йди додому».
I zobaczmy, drodzy wierni, jak wielka jest dobroć Zbawiciela, Pana Jezusa, że nawet wobec tych złych myśli, tych bluźnierstw, które są w sercach uczonych Pisma, Pan Jezus
Христос творить це фізичне чудо з огляду на добро всіх інших, щоб вони могли увірувати, тому що Боже откровення не є очевидним, воно недоступне для відчуттів.
nie potępia ich od razu, ale właśnie mówi, abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzecze do paralityka, wstań, weź swoje łoże i idź do domu.
Це та якби хтось просто так собі сказав, що він є втіленням Бога. Но то такій людині не треба вірити чи навіть не можна вірити. І саме тому, що Боже откровення не є очевидним для людини, Ісус Христос, по-перше, як це ми читаємо в Євангелії, прискіпливо виконує всі пророцтва Старого Завіту, власне, саме для того, щоб ті, хто знають Старий Завіт, могли усвідомити, що це саме Він є заповіданим Месією, заповіданим у Старому Завіті Спасителем.
Dokonuje tego cudu fizycznego ze względu na dobro dla wszystkich, aby mogli uwierzyć. Dlatego, że objawienie Boże nie jest oczywiste, niedostępne dla zmysłów. Gdyby ktoś tak po prostu sobie wymyślił, że jest wcieleniem bóstwa, no to takiemu człowiekowi nie trzeba wierzyć, nawet nie należałoby wierzyć. Właśnie dlatego, że objawienie Boże nie jest oczywiste dla człowieka.
І по-друге, Христос творить чуда, і ті чуда є видимі для всіх, чуда матеріальні, щоб попри будь-які сумніви підтвердити свою Божу силу.
Pan Jezus po pierwsze, jak to czytamy w całej Ewangelii, skrupulatnie wypełnia wszystkie proroctwa Starego Testamentu. Właśnie po to, żeby ci, którzy znali Stary Testament, mogli zobaczyć, że to On jest właśnie tym zapowiadanym Mesjaszem, zapowiadanym przez Stary Testament Zbawicielem.
І хоча те чудо відпущення гріхів є більшим, вищим і важливішим, але тільки Господь Ісус знав, що тому чоловікові були відпущені гріхи.
I po drugie, Pan Jezus dokonuje tych cudów widocznych dla wszystkich, materialnych, aby ponad wszelką wątpliwość potwierdzić swoją boską moc.
Тому Він творить фізичне чудо, щоб інші змогли переконатися в обох чудах, що Ісус Христос має Божу силу над сотвореною природою, над тим, що є матеріальним, і таким чином переконалися, що як Бог Він має право і силу відпускати гріхи.
Ten cud odpuszczenia grzechów był większy, najmniejszy, ważniejszy, ale tylko Pan Jezus wiedział, że temu człowiekowi odpuściły się grzechy. Natomiast Dokonuje tego cudu fizycznego po to, aby i inni mogli przekonać się o Bogu, że Pan Jezus ma boską moc nad naturą stworzoną, nad materialną.
Метою здійснення цього фізичного чуда є не стільки фізичне здоров'я цієї людини. Очевидно, той паралітик відновив своє здоров'я і, безумовно, він був дуже радий цьому.
I także, aby mogli przekonać się, <clears throat> że jako Bóg ma właśnie prawo odpuszczać grzechy.
Але не це було метою того, що зробив Господь Ісус. Мета була збудити віру.
Zatem celem dokonania tego cudu fizycznego jest nie tyle zdrowie fizyczne tego człowieka.
Збудити віру як в тому, хто був зацікавлений, так і також в усіх інших. Для цього Господь Ісус чинить чуда.
On odzyskał to zdrowie i Pan należy się cieszyć.
Є такі люди, а може навіть і ми маємо таку схильність, щоб Господь Бог в чудовий спосіб вчинив те, що вони побажають.
Natomiast nie to było celem tego, czego dokonał. Celem było wzbudzenie wiary.
І то не просто, щоб Господь виконав, але саме в такий спосіб, в який би ці люди хотіли, щоб це сталося.
Wzbudzenie wiary i w tym, który był zainteresowany, ale także we wszystkich Po to Pan Jezus.
І не просто певним чином, але також саме тоді, коли вони цього хочуть. Але, дорогі вірні, не будьмо до них подібними, не дивімося на Господа Бога як на знаряддя до виконання нашої волі, бо то ми маємо виконувати волю Божу, а не Господь Бог нашу.
Są ludzie, może nawet i my taką mamy skłonność, ludzie, którzy pragną, aby Pan Bóg cudownie uczynił to wszystko, czego oni zapragnęli. I nie tylko, że to dokonał, ale w taki sposób, w jaki byśmy chcieli, żeby to dokonał.
Тож жадаймо не стільки чудес, скільки прагнемо до того, що було метою діяльності Господа Ісуса.
I jeszcze nie tylko w taki sposób, ale jeszcze właśnie wtedy, kiedy oni tego pragną.
Тобто воліймо мати ту правдиву віру.
A my, drodzy wierni, nie bądźmy podobni do tych, którzy traktujmy Pana Boga jako narzędzie do spełnienia naszej woli.
Це означає щире й беззастережне підкорення тому, що Господь Бог нам об'явив про себе, про нас, про світ.
No to my mamy pełnić wolę Bożą, a nie Pan Bóg naszą.
І якщо Господу Богу спаде пробудити нашу віру або утвердити нашу віру якимось чудом, ну то це чудово, тоді ми будемо йому за це дякувати.
I my pożądajmy nie tyle cudów, co pragnijmy i pożądajmy tego, co jest celem, co było celem działania czyli tej prawdziwej wiary.
Натомість, навіть коли не спаде йому підтвердити нашу віру жодним чудом, тоді це ще краще.
Tej wiary to znaczy szczerego i bezwarunkowego poddania się temu, co Pan Bóg objawia o sobie, o nas, objawia w świecie.
Для нас це ще краще, бо більшою буде наша заслуга. Ісус Христос каже, що благословенні ті, котрі не бачили і увірували.
I jeżeli Panu Bogu spodoba się naszą deklaracji wiarę pobudzić, czy naszą wiarę utwierdzić jakimś cudem, to pięknie, będziemy Mu za to dziękować.
Тому коли ми безумовно припадемо до всього того, що Господь Бог нам об'явив, і в те повіримо, не бачачи жодних чудес, ну то тим більшою буде наша заслуга, коли ми повіримо тільки через великий авторитет Бога, котрий нам об'явився, і тим більшою буде наша заслуга на небі, і тим більший скарб ми отримаємо на небі.
Natomiast jeżeli nie spodoba się potwierdzić naszej wiary żadnym cudem, to jeszcze piękniej. Dla nas jeszcze lepiej, bo tym większa będzie nasza zasługa. Jezus mówi, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Zatem jeżeli bezwarunkowo przylgniemy do tego wszystkiego, co Pan Bóg nam objawia, w to uwierzymy, nie widząc żadnych cudów, tym większa będzie nasza zasługa.
Тому, дорогі вірні, аби так сталося, щоб нашим уділом була та правдива, постійна свята віра, щоб ми у всьому, навіть якщо ми чогось не розуміємо чи не усвідомлюємо, або нам щось важко прийняти, головне, щоб ми не були подібними до тих, хто більше надіється на себе, ніж на Бога, але щоб ми у всьому покладали надію на Господа і Йому повірили, за прикладом Пречистої Діви Марії, котра безумовно на слова Архангела Гавриїла піддалася волі Божій, повірила тому, що їй було об'явлено, і не тільки повірила, Очевидно, що повірила перш за все розумом, але й пішла за вірою, до котрої припала розумом.
Uwierzymy tylko ze względu na autorytet Boga, który nam się objawia, to tym większa nasza zasługa w niebie, większy skarb będziemy mieli. Zatem, drodzy wierni, oby to się stało naszym udziałem. Ta prawdziwa, trwała, święta wiara, abyśmy we wszystkim, nawet jeżeli czegoś nie rozumiemy, nie umiemy, czy coś trudno przyjąć, to bezwzględnie byli podobni do tych, którzy ufają bardziej sobie niż Bogu. Zaufali Panu Bogu, Jemu uwierzyli na słowa Pan bezwarunkowo na słowa Ona wierzyła, poddała się, bo ona uwierzyła w tym, co zostało jej objawione. Nie tylko uwierzyła, oczywiście uwierzyła najpierw rozumem i za tą wiarą uwierzyła, ona poszło całe życie dostosowała do tego, Pan Bóg
І так пройшло все її життя. Вона все своє життя пристосувала до того, що об'явив їй Господь Бог. Тож бажаю і вам, щоб це стало також і нашою долею за її заступництвом.
za jej
Амінь.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.